Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас на огляді ка ше ем від компанії Procraft, німецька компанія. Постачається вона в ось такому у нас кейсику. Кейсик, до речі, досить якісний. Комплект у нас інструкція, самий девайс, зарядний пристрій, два акумулятора. Акумулятори у нас двадцятивольтові на чотири ампер-години. Ось такі ось красиві жовтенькі. Також ручка і зачисний диск. Ще ключ для зміни дисків. Тип зарядки у нас слайдер. Має вона у нас двісті сорок п'ятдесят герц, двадцять вольт, чотири ампер-години. Як заявляє виробник, акумулятор заряджається за дві години. Також тут є індикація, червоний і зелений світодіод. На акумуляторах є індикація заряду акумулятора, ось тут ось, яка вмикається натиском на кнопку зняття акумулятора, так скажемо. Ось тут у нас показує, що акумулятор заряджений на три полосочки. І тут на три. Так, перейдемо до девайса. Девайс у нас виконаний з А Б С пластиком, має прогумовані вставки на руків'ї. Також тут є кнопка включення з перемикачем скорості High Speed і Low Speed, і також тут дублюється заряд акумулятора. А, і тут кнопочка, до речі, ця дуже тяжко нажимається. Я бачив у багатьох людей проблема з тим, що вона дуже тяжко натискається. І я її натиснути не можу, якщо чесно. Ну, вона не натискається пальцем. Акумулятор у нас показується тут. Да, ми бачимо тут це, і воно показує, яка швидкість включена. На режимі High Speed в нас вісім тисяч п'ятсот обертів на хвилину, без навантаження. На мінімальній швидкості невідомо скільки, на жаль. Мотор тут безщітковий, асинхронний, що збільшує його ка ка де і також збільшує потужність. Ну і до того ж збільшує мотогодини, так скажемо. І дозволяє працювати в вологих приміщеннях без всяких проблем. Кнопочка у нас тут виконана таким ось чином. Це у нас слайдер. Ось таким чином, і вона у нас фіксується. Це водночас і добре, а водночас не дуже безпечно. Щоб відфіксувати її, потрібно натиснути ось так от, і вона відходить. Різьба шпинделя ем чотирнадцять і гайки Як заявляє виробник, виготовлені з різних металів. Захисний кожух не має швидкої фіксації. Для того, щоб змінити положення або ж зняти його, потрібно відкрутити гвинт. Також тут можна перевернути редуктор. Тобто, якщо вам потрібно різати постійно цією болгаркою, то в ось такому положенні це не дуже зручно зробити. Тому можна її розвернути, але для того, щоб розвернути її, потрібно відкрутити ось ці ось гвинти, а це автоматично зніме її з гарантії. Це не дуже прикольно. Також тут є клавіша фіксації шпинделя, щоб можна було відкрутити. Нажимається вона досить нормально, ніяких проблем з нею теж немає. Знизу є ось така ось сітка. Це виконано для того, щоб охолоджувати всю електроніку. І її потрібно тримати в чистоті, намагатись тримати в чистоті, тому що може перегрітись електроніка. Ну і сам е, мотор теж. Перевернемо зараз редуктор, покажу, як це робиться. Для початку нам потрібно зняти захист. Ой, не в ту сторону. І тепер нам потрібно відкрутити ось ці ось гвинтики. Бачимо тут шестерню і шестерню там. Шпиндель закріплений на підшипнику кочення. Тепер ми можемо розвернути головку так, як нам хочеться. В любу, ой, в любу сторону. Можемо ось так, можемо ось так, можемо ось так. Але, на жаль, це знімає гарантію з неї. Да. Бачимо, що там мастила досить багато. Вистачить його надовго, я думаю. Розберемо далі даний інструмент. Гвинти тут конкретні, звісно. Сама вона точно не, розіб... не розбереться. Ох. Ось таким чином у нас тут все виглядає. Кнопка у нас ось тут така досить потужна. І перемикач у нас працює через рычаг. Ось такий, коли ми тягнемо за неї. Тяжко буде показати, але ось ми тягнемо і воно вмикається.
Так, що ми тут ще бачимо? Плата у нас залита повністю герметиком чи епоксидною смолою, чимось таким. І має радіатор свій. Двигун асинхронний, і він у нас має ось так ось тут вийматися. Так. Ось наш сам ротор. Підшипник у нас тут шістдесят сім ер ес.
Racing Sport.
Да. Так, і чому ж у нас не натискається кнопка? Давайте подивимось на неї. Достанемо плату з цим всім. Ось ми бачимо мікрик сам перемикача, і тут у нас пластмаска. Хоча вона натискається нормально тут. Чому ж і тут натискається нормально? Напевно, вона дуже далеко розташована. І через це якісь проблеми виникають. А якщо ми спробуємо ось таким чином це поставити назад. І тепер натиснути. О! Тепер натискається. Щось йому заважало. Можливо. Індуктивний тут мотор, я помилився. Коротше, якось так у нас це виглядає. Все тут заізольовано гарно. Клеєм спеціальним все залито, ніяких коротких замикань, по ідеї, не має бути. І так само ніяких проблем через вологу або щось подібне. Ну, понятно, якщо її втопити, то це до добра не доведе. Але від звичайної вологи їй нічого не станеться. Так, почнемо наше тестування з того, що ми спробуємо відрізати ось такий ось швелер. Він у нас має дванадцять на п'ять і товщиною стінки в десь вісім міліметрів, а тут в п'ять міліметрів. Диск у нас титан сто двадцять п'ять. Поїхали. Швидкість у нас хай.
Що це значить? Болгарка зайшла в захист, наскільки я розумію. Акумулятор у нас заряджений був на три полоски, зараз на дві пише. Але чомусь вона заходить в захист. Ну, давайте спробуємо ще раз. І знову вона у нас пішла в захист. Що це за приколи? Я не розумію. Швелер у нас врізати не вийшло. Давайте спробуємо врізати арматуру. Арматура це у нас має е, сантиметр, сантиметр в товщині, можливо, чуть більше. Пробуємо врізати її. Повторюю. High speed показує дві ячейки заряду акумулятора. Ну, з арматурою вона справляється, але швелер для неї виявився непосильною задачею. Чомусь вона заходить в захист. А давайте спробуємо взяти повністю заряджений акумулятор і спробуємо ще раз. Можливо, їй не вистачає акумулятора. Беремо повністю заряджений акумулятор. О, ось ми бачимо, що він повністю заряджений. Замінюємо акумулятори. І пробуємо ще раз. Так, ось ця кнопочка, мені не дуже зручно нею користуватися.
О, вона знову зайшла в захист. Акумулятор у нас сів на одну полосочку. Давайте попробуємо дорізати все-таки. Ну, і я так зрозумів, в принципі, що даної болгарки може вистачити на один різ. Тобто, поки акумулятор не сяде на одну ячейку, вона ще зможе різати щось таке досить товсте. Е, як це сказати, по ширині різа велике, то вона ще зможе різати, але коли акумулятор підсідає, вона вже починає заходити в захист. Е, і спробуємо в шліфу-, шліфуванні. Тут можна переключити швидкість на першу і другу, але працює це ду-, не дуже зручно, тому що вам спочатку потрібно включити болгарку, а після чого натиснути на кнопку і переключити швидкість. Ось у нас змінилася швидкість і спробуємо зупинити її об швелер. Як бачимо, вона заходить в захист. А якщо на другій швидкості, Теж заходив в захист. Але це в нас акумулятор на дві полоски заряджений. Якщо ми візьмемо ось такий, він у нас заряджений на всі чотири полоски. Спробуємо з ним. Перша швидкість, ну точніше low speed, і пробуємо ще раз. І зайшла в захист. Ну, вже тяжкіше заходить вона в захист, тому що акумулятор все-таки заряджений більше. Тобто бачимо, що давити, давити сильно їй, нею не потрібно, коли ви шліфуєте. І, і також, коли здираєте краску або іржу, треба цим контролювати, і для якоїсь поліровки вона, напевно, не дуже підійде. І давайте ще спробуємо на повністю зарядженому акумуляторі. Подивимося, скільки нам вистачить чотирьохамперного акумулятора для різа п'ятнадцятої арматури. КШМ у нас пішов в захист. Пише, що є ще одна ячейка акумулятора. Акумулятор трішки нагрівся. На жаль, у нас немає поміряти, але відчутно руками, що він нагрівся. Давайте дамо йому час відпочити і спробуємо ще порізати. Акумулятор у нас остиг, КШМ відпочила і продовжуємо, подивимося ще наскільки вистачить. І все, ну.
Все. Хоч нас і пише, що є ще один заряд акумулятора, одна полоска, але КШМ заходить в нас в захист. Тому давайте порахуємо, скільки в нас вона змогла зробити спилів. І на чотирьохамперному акумуляторі дана КШМ змогла зробити п'ятдесят шість різів п'ятнадцятої арматури. Ось таким чином воно виглядає. Під час виконання цієї задачі ми витратили півтори диска титан, тобто в нас був один трішки вже сточений, ми його допиляли до такого розміру, що дуже мало, до речі, тут залишилося від сили один сантиметр диска. І я ще не бачив, щоб болгарки стачували до такого розміру диски. І в нас ще ось такий залишився, тут у нас, тут у нас залишилося три сантиметри диску. Витратили ми час на це не дуже багато. І, в принципі, якщо дивитись на той факт, що в комплекті йде два таких акумулятора, то можна зробити висновок, що якщо вам буде потрібно різати арматуру невеликого діаметру, то цієї, цього комплекта з болгаркою вам вистачить надовго роботи, і при цьому ж ви, працюючи одним акумулятором, можете заряджати інший. Також можна переключити швидкість на малу для того, щоб можна було шліфувати і полірувати, але, як могли бачити на відео, все, все рівно болгарка спиняється, якщо її сильно задавити. Але якщо працювати обережно, то ніяких труднощів з цим виникнути немає. Незручно тим, що для того, щоб переключити швидкість, вам потрібно спочатку увімкнути КШМ, а після чого вже натискати ось тут кнопку для перемикання режиму. І також особисто мені не сподобалася кнопка, тому що вона трішки якась туга і інколи не хоче фіксуватися. І якщо ви вже взяли її ось таким чином, то ввімкнути її досить проблематично. Її спочатку потрібно прямим хватом ось так вмикати, а після чого вже перевертати і різати. Це більш зручніше, якщо вам треба полірувати там або шліфувати і так далі. Тому девайс непоганий, є універсальність акумуляторів, тобто, наприклад, ось ці акумулятори підходять до шурупокрута компанії Procraft Industrial P A вісімнадцять, Д Ф Р патроном до неї підходять ці акумулятори. І також там ще є девайси, до яких підходять саме ось такі акумулятори. В шурупокруті, наприклад, це дві ампер-години. Якщо у вас є комплект з болгаркою і акумуляторним гвинтокрутом, то в принципі можна вважати, що у вас аж чотири акумулятора робочих, і тоді ваша продуктивність збільшується ще більше, тому що поки ви працюєте з одними акумуляторами, ви заряджаєте інші. Тому девайс непоганий, придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео. Не забувайте ставити вподобайочки, підписуватися на Instagram та на наш YouTube. І також не забуваємо донатити на З С У. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!